Прем'єра дев'ятої та десятої серії серіалу «Ніхто не ідеальний» відбудеться в понеділок, одинадцятого березня на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. Тому давайте поговоримо про те, на що ж нам потрібно тут налаштуватись, коли мова заходить за наступні серії цього серіалу. Що ж, в ефір вже вийшло вісім серій, і всі вони довели, що цей серіал є відмінним джерелом емоційного напруження та інтриг. І немає сумніву, що з кожною новою серією на Сашу чекатимуть все складніші та складніші випробування, як з любовної лінії, так і з інших аспектів її життя. Її кохання до Роберта навряд чи приведе до чогось хорошого, ну принаймні зараз. Так, в наступних серіях ми побачимо, що Роберт теж закоханий в Сашу, але ж буде так багато нюансів, які в результаті не дозволять їм бути разом. І перший нюанс – це Рита, а другий – його мама Марія. Що вони тільки не придумають, щоб розлучити цих двох. Ставки будуть дуже високі, адже Марія діятиме занадто небезпечно, і життя Саші буде під загрозою. Усе зайде настільки далеко, що Сашу дійсно намагатимуться вбити, і вона опиниться в лікарні в дуже складному стані. І здається, після цього моменту нам потрібно буде приготуватися до великих змін у житті головної героїні. Також в цих серіях поліція продовжить шукати джерело розповсюдження нового наркотику в Одесі, а Марія ще раз доведе, яка вона беземоційна стерва. Жінка готова йти по головам, аби отримувати те, що бажає. Загалом перед нашими очима розгорнеться складна павутина взаємозв'язків і таємниць, і ми маємо бути готовими до того, що найнесподіваніші події можуть трапитися в будь-який момент. Намагайтеся залишатися зосередженими, відкритими до розвитку сюжету і глибоко відчувати емоції, які переживають герої цього захоплюючого серіалу. Що ж, пишіть коментарі, чи подобається вам цей серіал, та як ви вважаєте, чи зможуть все ж таки Саша та Роберт бути разом. Ставте вподобайку і до зустрічі!